Привіт, друзі! Як обіцяла, сьогодні відео про те, як робити масаж відразу після операції. Але головне проконсультуватися з врачем, чи можна. І якщо можна, то що можна, яку частину тіла. А я показую те, що мені було можна після операції. На черевині в мене розріз зверху вниз, то я теж консультувалася у свого лікаря, і він мені дозволив. Дивимось, що вам підходить, візьміть собі на здоров'я. Друзі, якщо ви мене бачите, значить, з вами все добре. І операція пройшла успішно. Перед вами шлях відновлення. Що треба робити? Спитати у свого лікаря, чи можна вам вже робити собі самомасаж. Самомасаж, що він дає? Він допомагає включити все тіло, лімфу, кров, щоб ваше тіло реанімірувалось. І якщо вам можна робити самомасаж, спитайте, яку частину можна. Якщо все тіло можна, то це добре. Я починала з голови. Ось я лежу, на животі я не могла лежати, тому що в мене там шов, розріз на весь живіт був і зашито. Я лежала на боку, ось десь отак, ось, і руку витягнула, і починала вільною рукою робити, розслабивши голову, робити масаж голови. Ось зверху починала. І як робиться масаж? Він від лба до затилку, всі рухи робляться, і тоді сюди під ключиці. Так йде лімфа, це ход лімфи. Зверху, вниз і пішов. І далі розминаю шию, наскільки можу, тоді цією рукою розминаю руку другу, обов'язково кісті, пальці, кожний палець. Тоді йду вниз, тут ось під мишкою, тут теж лімфоузел, туди все, там все непотрібне туди буде зливатися, і тоді бік. Як масую бік, я зараз розвернуся, трошки покажу. Ось, дивіться, от такими рухи гладячі, щоб вам було самому приємно, бити себе <laughs> поки що не треба. Похлопування далі можуть бути, тазобедрені сустави, тут теж. І те, що ви намасували такі круги руки, от сюди під пах, туди, туди, тому що так тече лімфа і так скоріше очищається тіло. Якщо ви можете, підтягнули коліно і масуєте коліно. Ось. І далі там ікроножна мишця, якщо ви вже до неї дотягуєтесь, дуже добре. Якщо ще ні, то поступово. І тоді вже при кінці або сидячи, я мусувала собі стопи. Ось дотягуюсь. Ну, зараз це вже в мене, звісно, почти год пройшов після операції, а після хіміотерапії всього 3 місяці. Ось, і точно так же другий бік. Тобто починайте з голови, одна половина тулуба, і пішли вниз до ноги, до стопи, і друга. Ось і все. Нічого такого важкого нема. Головне, робіть, і ви швидше відновитесь. Бажаю всім здоров'я, сили, натхнення і вірте, що все, що не робиться, робить нас сильнішими. До побачення, до зустрічі!